Косю зараз і, і думаю, наскільки в мене, блядь, охуєнна робота, блядь. Ніхто мене тут не зайобує, я роблю, що хочу, блін. А некоторі мені, блядь, пишуть в коментарях, що, їбать, отсоси своєму начальнику. Та йдіть ви нахуй, абсолютно. Мені вас їбать не должно, що, що я буду, блядь, робити. Я собі косю потихеньку і абсолютно похер, що, блядь, там про мене думають, блядь. Абсолютно похер, блядь. Ну, я понимаю, наскільки люди, блядь, обозлені, чи жизнью недовольні, блядь. І що можна сказати? То їхні проблеми, блін. Якщо вони е, не можуть знайти такі отношения, як у мене зі своїм начальником, то це їхні проблеми, блін. У мене начальник самый лучший і, і це, блядь, мотивує мене робити, блін, дальше, блін. І я за свою роботу повністю в ответе. Я свою роботу роблю хорошо, і мені за це даже не стыдно. Я не, ст- я даже не стесняюсь цим похвалитися, що я свою роботу роблю лучше. То що вона мені нравится, блін. А, а вам, блядь, я желаю тільки удачі, блін. І, і такого ж стремления, е, взаимопонимания з таким начальником, як у мене. Так що це великого стоїть, коли ви знайдете общий язык е, з своїм шефом, блін. І це круто. Дивіться, бачите, косю собі, слухаю музику, дивлюся, блядь, на це болото і абсолютно похер, блядь. Хто що думає, блін. Так що, отак, отак надо, блін. Так що всім, всім хорошого настроения, всім удачки. Я нікому ні- погано нічого не желаю.